Раптом нашу цікаву розмову перервали воли. Вони різко зупинилися, ледь не ставши дибки, голосно заволали і почали подаватися назад. Ми вже грішним ділом подумали, що знову гаплик з'явився у вигляді однорога, але все виявилося набагато прозаїчніше. То наш старий знайомий ведмідь вирішив стати у нас на дорозі. Спочатку клишоногий, мабуть, мав намір нами поласувати, але, побачивши знову нашого чудового дракона, різко змінив свою думку. Він незадоволено заричав. Не кожному сподобається за декілька днів зустрічати вдруге дракона, що заважає полювати. Махнув на нас своєю здоровенною лапою, розвернувся і поплентався в гущину лісу. Муня, а ти часом не хочеш з Плюшевим провести повчальну бесіду, щоб він більше так не робив, а то можна зненацька й з мокрими штанами залишитися, запропонував дракону Уч. Ні, не хочу, мені і так добре, та й штанів я не маю, відмазався дракон.